Всім привіт, заброшені пацани, це Рома
Ми в Бекрумсі!
Так. Бо
Ладно, ми йдемо. Ми зараз будемо їхати в Спартак.
Так. Ми їдемо в Спартак і потім я включу камеру через півтора годинки. Так, ми чекаємо. Тихо будьте. О, тихо. Там нікого немає.
Та хто закрив?
О.
Та я не можу відкрити. Подожди.
Я ще не прийшла, то відкрито, що ти того?
Бо я зараз. Закрий, баб. Хочеш покажу фотку? А як якийсь лопух. А чого там Ріо так фігово фоткають?
У мене ну, нормально.
Бекрумс, пацани, Бекрумс! Хочете фотку покажу?
А ну покажи, покажи. О, така якась розмита. Ну от, ну Рома настоящий. Але
А це моя копія. Це мій двійник.
Ну так.
Я кажу так.
Добре.
Ми зараз їдемо, будемо нове відео, знімемо відео.
Так.
Наступне відео знімемо, коли приїдемо в Спартак.
Так.
Пока всім.
Пока.